1 вересня. Безмежна краса і вишуканий смак продовжуються. Сьогодні в мене біла леді, Байконур, красавчик, Веліка, Тропіканка або Катруся Каховська, Ластівка, Румейка, Міланка, Красава, Лівія і Наталі. І ще в ящиках фіолетовий ранній мій, Лівії гронку ще лишилося, красунчик, Румейка, Катруся Каховська або Тропіканка, Етюд Калугінський, Дашуня, яка погорошила цього року взагалі сильно, спонсора дві гроночки, і Красава, Байконур, Полуничний і пам'яті учителя. 1 вересня торги вже йдуть досить успішно. Кого цікавлять ціни, від 130 до 110. І на підході ще буду підрізати деякі сорти. В подальшому ще зніму. Бувайте!